На заході було представлено 42 рушника з фондової колекції музею. Адже Мелітопольський край є унікальним регіоном, де протягом більше 200 років існували та розвивались культури багатьох народів, у побуті яких невід'ємною частиною були рушники. До уваги учнів 10-го училища та педагогічного ліцею творчості були представлені вишиті полотна кінця 19-го, початку 21-го сторіччя – українські, російські, болгарські, караїмські та албанські. Фонди Мелітопольського музею нараховують більше 60 таких експонатів. Перший рушник тут з'явився у 1952 році. Його мелітопольським краєзнавцям передали з Дніпропетровського історичного музею. А у 1974 році колекція поповнилася завдяки експедиції до Грузії рушниками, які належали духоборам.
Рушник – это оторванный кусок ткани, отрез. Но почему же все-таки ткань рвали, а не резали? А потому что ткачество как таковое возникло раньше, чем появился нож и ножницы. Для того, чтобы оторвать кусок полотна, просто разрезали камнем или ракушкой, а потом руками рвали.
Рушник – це предмет матеріальної та духовної культури слов'ян, в якій поєднувались декоративність і символіка. Зазвичай розмір полотна від 35 до 46 сантиметрів завширшки і від 3 до 4 метрів у довжину. Гості заходу також мали що показати, вони продемонстрували вишиті власними руками серветки і рушники. Тож, можливо, у майбутньому хтось з вишивальниць подарує краєзнавчому музею свій витвір мистецтва.